Слава Богові! Дорогі брати і сестри, ми маємо таку привілегію, таку можливість бути сьогодні перед Божим лицем. Всі ми прийшли до Ісуса Христа, Сина Божого. Всі ми зрозуміли, що в ньому є життя, в ньому є правда, Він є дорога до спасіння. І хочеться мені сказати про те, що ми до Ісуса прийшли не перші. До Ісуса перед нами вже приходило на протязі всіх цих 2000 років дуже багато людей. До Ісуса приходили і в дні Його тілесного життя. І багато людей із тих, які приходили до Ісуса Христа, вони відходили. І відходили тому, що вони Ісуса увірували в того Ісуса, яким Він є на самому ділі. Тому тема моєї проповіді буде сьогодні, в якого Ісуса ми повірили. В залежності від того, в якого Ісуса ми повірили, ми або відійдемо від Нього, або залишимося з Ним. Залежно від того, в якого Ісуса ми повірили. В дні тілесного життя Божого Сина було так, що із великого натовпу, який йшов за Ісусом, який прийшов до Ісуса, залишилося тільки десяток людей. І коли він подивився по сторонах, він побачив, що із того великого натовпу нікого не залишилося. І він питає цей десяток, а де остальні? Де вони поділися? І питає, може, і ви хочете піти? Вони сказали, ні, Господи, ми від Тебе не підемо, бо ми пізнали, що в Тобі є глаголи життя. Вони не відійшли від Ісуса. Оця невеличка групка людей, вони не відійшли від Ісуса. Стоїть питання, чому? Тому що вони правильно прийняли Ісуса. Вони прийняли того Ісуса, який Він є. І так, як вони правильно Його прийняли, вони змогли не відійти. Якого Ісуса шукає сьогодні людство і чому багато людей відходять від Ісуса Христа? В Євангелії від Івана в 6 розділі описується така подія. Одного разу, коли Ісус проповідував Боже Слово, зібрався великий натовп, близько 5000 людей. В цей час люди жили досить бідно, і в цьому великому натовпі, коли Ісус сказав, що цим людям треба дати їсти, знайшлося тільки в одного хлопчика 5 ячмінних хлібців і 2 риби.
Він зробив чудо і накормив всіх, і залишилося 12 повних кошів. Коли люди побачили, що цей Ісус, до якого вони прийшли, Він може робити таке чудо, і Він може запросто кормити людей у цей бідний такий матеріальний час, вони зметикували, що такий Ісус, в нього варто повірити, Він буде їх кормити. Но це зрозуміли не тільки вони, це зрозумів і сам Ісус. І коли цей натовп в слідуючий раз прийшов до нього, Він сказав їм такі слова: ви прийшли до мене не тому, що ви бачили знамена і чудеса. Ви прийшли тому, що ви наїлися. Ви мене зрозуміли неправильно. Ви зрозуміли, що я є той Ісус, який буду вас постійно досита кормити. І Він каже, ви неправильно мене зрозуміли. І якщо ви ходите тільки за тим Ісусом, який дає постійно їсти, прийде день, коли ви залишитесь без їжі і ви розчаруєтеся в мені. І так воно і сталося. Як тільки приходила якась біда, як тільки приходило якесь матеріальне або інше розчарування в життя людини, людина зразу відходить від Ісуса. Написано, сіяв сіяч зерно. Одно впало край дороги, і прилетіли птахи, і повидьобували його. Інше впало на кам'янистий ґрунт. І там написано, коли приходять випробування за Боже Слово, вони відходять. Вони йдуть до Ісуса, ці люди, вони полюбляють Ісуса, але коли приходить випробування, людина відходить від Ісуса. Вона не готова була вірити в такого Ісуса, який може допустити розчарування, який може допустити якісь певні втрати матеріальні, який може допустити хворобу або щось інше. І коли в людському житті таке стається, люди відходять від Ісуса. Вони настроїли себе на Ісуса, з яким ніколи не буде жодної проблеми. Вони настроїли себе на Ісуса, який буде досита кормити, який буде захищати від хвороб, і нічого злого не приключиться у людському житті. І як тільки Бог допускає якесь випробування, така людина зразу відходить від Ісуса, бо вона не в того Ісуса повірила. Друга причина. І вона дуже важлива, і я би хотів на неї сьогодні зосередити основну свою увагу. Другий Ісус, якого собі люди малюють і яким він не являється. І я прочитаю слово пророка Малахії. Бог Отець возвіщав про свого Сина Ісуса, і Він говорив, який Ісус прийде на землю. Іменно в цього Ісуса Бог і пропонує вірити людям. Третій розділ пророка Малахії, з першого вірша. Ось я посилаю ангела мого, і він приготує путь переді мною, і несподівано прийде у храм свій Господь.
Перший вірш говорить про Івана Хрестителя. Ось я посилаю ангела мого, і він приготує путь переді мною. І далі йде мова вже про самого Ісуса. І несподівано прийде у храм свій Господь, якого ви шукаєте, і ангел завіту, якого ви бажаєте. Ось він іде, говорить Господь Саваоф. Ви пам'ятаєте, як самарянка розмовляла з Ісусом? Вона казала, знаємо, що має прийти Месія. Ось він іде, Ісус, якого ви чекаєте. І хто витримає день пришестя Його, і хто встоїть, коли Він явиться. Бо Він як вогонь, що розплавляє, і як луг, що очищає, і сяде переплавляти і очищати срібло, і очистить синів Левія, і переплавить їх, як золото, і як срібло, щоби приносили жертву Господу в правді. Тоді благоприємною буде Господу жертва Іуди та Єрусалима, як у дні давні і як у літа минулі. І прийду до вас для суду, і буду швидким викривачем чаклунів і перелюбників, і тих, які клянуться у неправдиво, і утримують плату у найманця, пригноблюють вдову і сироту, і відштовхують прибульця, і мене не бояться, говорить Господь Саваоф, бо я Господь, я не змінююся. Ісус каже, не прийде інший Господь. Прийде той Господь, якого люди знали від днів Адама. Він каже, я не змінююся. Іншого Господа ви не получите. Ви не получите Господа, який буде покривати неправди, який буде замазувати грязю стіну. Ви не отримаєте Господа, який буде закривати очі на ваші неправди. Такого Господа не буде. І далі у пророка Малахії в кінці написано з 4 розділу з 1 вірша. Бо ось прийде день, що палає, як піч. Тоді всі гордовиті і ті, що живуть нечестиво, будуть як солома, і попалить їх грядущий день, говорить Господь Саваоф, так що не залишить у них ні кореня, ні гілок. А для вас, що благоговієте перед іменем моїм, зійде сонце правди і зцілення у променях його. Якщо би ми зараз звернулися до слів, які говорив Іван Хреститель і які говорив сам Божий Син Ісус, ми побачимо, що вони точ-в-точ говорили те, що говорили пророки. Хіба не так говорив Ісус, що всяке дерево, яке не приносить плода, воно буде зрубане і вкинене в вогонь? Хіба не так говорив Іван Хреститель, що ось прийде Господь, і Він перевіє віячкою свій тік? І він пшеницю збере в засіки, а полову спалить вогнем незгасимим. Сьогодні проповідники проповідують Ісуса, якого Бог через Писання не говорить про такого Ісуса. Ісус прийде і покриє гріхи. Це правда.
Ісус простить беззаконня свого народа. Це правда. Ісус кине через спину беззаконня людські. Це правда. Ісус прийме людину такою, якою вона є. Це правда. Ісус таким і є. Він приймає грішника таким, як він є. Він прощає беззаконня людей, які повертаються до Нього. Він не згадує їм більше їхніх гріхів. Ісус таким і є. Но Ісус ніколи не змириться з гріхом. Так, Ісус прощає грішника. Так, Ісус приймає до себе і перелюбників, і вбивців, і наркоманів, всіх. Но Він, прийнявши до себе, дає їм всім одну і ту же заповідь. Іди і більше не гріши. Ісус не хоче покривати все життя беззаконня людські. Ісус хоче, щоб ті, які прийшли до Ісуса, перелюбники, наркомани, вбивці, злодії, ті, що засуджують, Він хоче, щоб всі вони, прийшовши до Нього, навчилися від Нього і стали подібні до Нього. Це є воля Ісуса Христа. І той, хто проповідує іншого Ісуса, він є неправдомовець, і він проповідує єретичне вчення, бо вчення Євангелії вчить, що ті, які прийшли до Ісуса, Господь хоче, щоб вони ставали подібні до Ісуса. І вся праця Духа Святого, вона направлена на те, щоб учні стали похожі на вчителя. Зверніть увагу, які церкви або які вчення модні і мають успіх в людей, куди люди масово йдуть, де великі церкви. Замітьте, чим більше церква дозволяє грішити, і чим більше церква закриває очі на гріх, тим ця церква буде більшою. Там буде багато членів, церква буде успішна. Ви знаєте, люди деколи, коли Бог допускає хворобу, а Бог дуже часто допускає хворобу для того, щоб змінити людину, щоб людина задумалася над чим. Замітьте, коли людина починає хворіти, її весь фокус зосереджений не на причині хвороби, її весь фокус зосереджений на оздоровленні. Вона хоче бути здоровою, їй не цікавить більше ніщо. Вона хоче бути здоровою. Вона не задає собі питання, чому хвороба прийшла в її життя, тому що і бедствія, і благополуччя происходить від Господа. Я вчора слухав проповідь одного хорошого проповідника, зайшов на його сайт, і знизу є відзиви, і багато людей дякують, славлять Бога за цю проповідь. І читаю один відзив, який каже, чому ти проповідуєш неправду? Чому ти на Господа проповідуєш неправду? Бо він каже, що є Божі суди, є відповідальність за вчинки. Він каже, не треба на Бога говорити неправду, Бог не такий, Бог добрий.
Бог добрий і милосердний, і співчутливий. Але якщо б ми захотіли переглянути Біблію від днів Адама і до її кінця, ми би там зустріли не один суд Божий, який Бог производив не тільки над певними людьми, а над цілими народами. Не диявол, а Бог. Производив суди над нечестивими людьми, яким він давав час на покаяння, давав можливість покаятися, але вони відвергнули Божий суд. І вони не хотіли каятись. І прийшов Божий гнів. Тому, коли людина захворіла, або коли Бог допустив іншу проблему в життя, людина не хоче розуміти одного, що за тою проблемою дуже часто стоїть Бог. І вирішивши цю проблему, вирішивши причину проблеми, вирішиться сама проблема. Дивіться, коли захворів Неєман. Багато людей сьогодні хочуть вийти з хвороби тим самим шляхом, що хотів вийти Неєман. Неєман взяв з собою багато грошей, він мав можливість це зробити. Написано, він взяв 10 талантів срібла. Якщо перевести на наші гроші, я не знаю, скільки це буде точно, але написано пізніше, що коли Гієзій, слуга Єлисея, погнався за Неєманом, то він дав йому 2 таланти, і він поклав їх у 2 мішки. Якщо 2 таланти – це 2 мішки срібла, то 10 талантів – це 10 мішків срібла. Ви можете уявити, яка це сума? Неєман розраховував дуже, в нього була проста логіка. Я принесу 10 мішків срібла, і перед цими мішками не устоїть ніхто. За 10 мішків любий захоче за мене молитися. За 10 мішків срібла, і ще там було 6 тисяч шеклів золота і 10 перемін одяга, я точно відкуплюся від своєї хвороби. Він взяв ці мішки, посадив на колесницю і поїхав до Єлисея. Коли сьогодні Господь допускає до багатьох багатих, состоятельних людей цього світа, вони хочуть робити так, як Неєман. Вони несуть гроші, роблять купола золоті на церкви, золоті хрести купляють, кидають в церковну скарбничку. Вони думають, я відкуплюся від своєї хвороби грошима. Но Неємана чекало велике розчарування. Мало того, що ті гроші Єлисей не захотів взяти, бо він був Божою людиною, він не за гроші молився. Мало того, що він гроші відмовився взяти, так він ще навіть і не удостоїв Неємана честі, він навіть не вийшов йому назустріч. Ви знаєте, як обурився Неєман? Яке страшне обурення зійшло на цього воєначальника сирійського. Він запалав гнівом, він на таку реакцію не чекав. Він знав те, що знають багато людей, що в кого є гроші, того люблять всі. Якщо ти з грошима їдеш у гості, любий дім для тебе відкритий. Якщо ти бідний і без грошей, люди подумають, чи взяти варто тебе на ніч. В нього була логіка надто проста, як у багатьох людей нинішнього світу. Но Єлисей не був такий, як всі.
Він не за гроші приймав до хати. У нього було друге мірило, бо він був Божим сосудом, він був Божою людиною. Він не просто не взяв гроші, він навіть не вийшов на зустріч. І це було від Бога. Бог захотів випробувати Неємана. Бог захотів подивитися на Неємана, як він відреагує на це. Неєман відреагував точно так же, якби сьогодні відреагувало дуже багато людей. Він закипів, він обурився, він запалав гнівом, кинув ті мішки на колесницю, розвернув колесницю і додому. Не хочеш вийти, то й не треба. Но були мудрі люди. І дякуючи тим мудрим людям, Неєман все-таки отримав те, за чим він приїхав. Вони йому сказали теж дуже логічні слова: пане, хіба цей чоловік, який не вийшов тобі на зустріч, який сказав піти окунутися в воду, хіба він від тебе просив так багато, хіба це так тяжко? І ви знаєте, Неємана спасло то, що спасало багато віруючих і буде спасати до кінця цього віку. Неєман смирився. Неєман впокорився. Неєман не подивився на те, що він права рука царя. Він опустив голову і він захотів зробити те, що йому сказали. І за це була нагорода від Господа. Він оздоровився. Ви знаєте, якщо сьогодні Бог допускає до людини хворобу, а якусь проблему, Господь від людини хоче одного. Бог знає, що коли людині добре, вона до нього не буде йти. Для того, щоб людина йшла до нього, Він допускає до людини такі біди, щоб людина почала тягнутися до Ісуса. Дуже багатьом людям Бог дає можливість, коли люди хворіють, коли люди попадають в проблеми, люди стараються ці біди вирішити спочатку самостійно. Вони бігають по лікарах, по знахарях, по бабках, вони використовують всі знайомства і витрачають всі свої гроші. Ну коли грошей нема і знайомі не можуть допомогти, хочеш чи не хочеш, людина розуміє, що треба йти до Ісуса. І треба йти до Ісуса, і тоді люди йдуть до Ісуса. Но вони ще спочатку пробують, як Неєман. Вони приходять з грошима до церкви, хочуть здивувати Бога своїми грошима. Ось я кину у скриньку 10 тисяч і мене Бог оздоровить. Ви знаєте, люди шукають такої релігії, де би свічку запалити. Мало одної, запалять 100. Богородице Діву сказати 100 раз без проблем. Сказати «Отче наш» 200 раз без проблем. Купити для церкви лавку – я куплю. Люди згідні на все, кроме одного.
Бог не хоче ні грошей, ні свічок, ні лавок. Нічого від тебе не хоче. Бог, коли втручається у життя людини і допускає трудності, Він від людини хоче одного. Щоби людина зрозуміла, що вона горда, що вона гріховна, що вона є не така, як хоче її бачити Бог. І щоб вона почала мінятися. Бог хоче не її грошей, Бог хоче її. Бог хоче, щоб людина мінялася. Бог хоче, щоб людина почала відрікатися від своєї гордині і від всіх похотей, які живуть в її тілі. От тому Бог і допустив до неї біду. І ти не відкупишся. Ти не відкупишся від Бога, коли Бог допустив трудності в твоє життя. І якщо в твоєму або в моєму житті є якісь трудності, треба не шукати, як вийти з цього, а треба шукати причину, чому ми в це зайшли. Яка причина? І коли людина зрозуміє причину, вона оздоровиться, вона вийде з своєї проблеми. Коли людина зрозуміла, що від неї хоче Господь. Тому, дорогі мої брати і сестри, в якого Ісуса ми сьогодні віримо? В того Ісуса, який на все закриває очі, чи в того Ісуса, який прийшов із грішників зробити святих людей? Ісус сотворив свою церкву для того, щоб людина, прийшовши в церкву, стала святою. Це є мета Божого Сина Ісуса Христа. І Бог не привітствує таких лозунгів, які ми є, таких нас Бог любить. Бог любить людину такою, якою вона є, на той момент, коли вона до нього приходить. Но коли вона все життя залишається такою, Бог таку людину не любить. Зверніть увагу, що Ісус сказав, всяке дерево, яке приносить плід, всяка людина, яка в церкві плодовита, що Бог з нею робить? Бог працює з нею. Бог їй уділяє багато часу. Бог її очищає, щоб ще більше приносила плода. А що з тим деревом, яке нічого не приносить плода? А його просто, каже Ісус, зрубати, щоб не займало місце. Зверніть увагу, коли діти приходять у якусь секцію, у спортзал чи на музикальну якусь секцію, прийшло до вчителя музики або до тренера, прийшло 30 дітей. І ось тренер переглянув цих дітей, і він дивиться, що із них? Із тих 30. 10 є, з яких толку ніколи не буде, він не буде з ними працювати, бо це безполезно. Є ті, які мають талант, і є ті, які працюють над собою. У них варто вкладати свій вільний час. Вони так і роблять. І вони вибирають собі з тих діточок, вони беруть тих, які самі способні, які хочуть бути кращими, і він буде з ними працювати, бо він знає, що з них щось буде. Так само Господь. Коли він бачить, що людина хоче бути кращою, коли він бачить, що людина хоче мінятися, коли він бачить, що людина працює над собою, коли людина кричить до Бога: Господи, допоможи мені бути кращим, дай мені пробувати в слові, в молитві, дай мені, Боже, бути кращим. І людина все робить для того, щоб бути кращою. З такою людиною Ісус буде дружити.
І з такою людиною Ісус буде працювати. Він не має потреби в мужі грішному, і написано: вухо Господнє направлене до молитви праведника. Це не Мойсей сказав, це сказав апостол Ісуса Христа, що вухо Господнє направлене до молитви праведника, і Він вислуховує його. У новому заповіті є теж праведники. Бо виходить так, що праведники були тільки в старому заповіті. Там були праведники і святі. У новому заповіті Ісусові святі не потрібні, Ісусові праведники не потрібні. Він любить всіх такими, як вони є. Він любить і в довгих спідницях, і в міні-спідницях, і взагалі без спідниць любить. Він любить в татуїровках і без татуїровок. Він любить мудрих і глупих, він любить добрих і злих. Так, він любить всіх, щоб їх кормити, щоб їх милувати. Він любить всіх. Но дружба у Господа завжди була з праведними. І завжди його народом були святі і праведні люди. І в книзі «Об'явлення», я буду закінчувати, там написано, що я бачив Ісуса, Слово Боже, який сидів на білому коні, і за ним ішли люди. І ті, які за ним ішли, вони звалися як? Вірні і праведні, святі йшли. Там не було нечестивців, там були вірні і святі. Бог хоче церкву свою омити і очистити, щоб вона не мала ні п'ятна, ні порока. Тому, друзі мої, якщо комусь із вас зараз складно, зараз тяжко, ви переживаєте якесь неустройство, подумайте, звідки це прийшло? Чи не є це Боже знаряддя, щоб зробити тебе кращим? Чи не є це Божий спосіб, щоб ти задумався над чимось у своєму житті, щоб ти зупинився в чомусь на своїх життєвих дорогах, переосмислив смисл свого життя? Амінь. Будемо молитися, щоб ми правильно розуміли волю Божу в нашому житті.